Проти Пилипа Орлика, оце ж приміщення, правда?
Я не знаю, де телефон. Пам'ятника ви маєте?
Да, пам'ятника. Ну там Державна судова адміністрація, оце напроти.
Ага, так.
Це ж ви в цьому приміщенні працюєте чи в тому в іншому?
Ні, на Повітрянофлотському проспекті, який в Олександрівському училищі.
А. Я зрозумів, так. Ага. Ну, в мене от конкретно питання таке. Дивіться, в Кримінально-процесуальному кодексі конкретно визначено, що там суддя має призначити засідання на певну дату, час і так далі, подібно, відкрити вчасно. Значить, практика в вищому спеціалізованому суді така, що присилають, по-перше, в порушення вимог КПК не повістку, а присилають просто листа. Тобто судді листуються от зі мною як з адвокатом, як з подружкою якоюсь, да?
Ні, ви їм просто подобаєтесь.
Ну, може таке бути. От. Значить, це одне питання. А друге питання, що пишуть мені, адвокат, з'явіться, значить, по справі на 10 годину. Вже неодноразово я приходжу на 10 годину, мене там ніхто не чекає. Значить, бігають там хлопчики в піджачках такі, таких дорогеньких, і кажуть: адвокат, та ви зачекайте, оце ви тут сідаєте в цьому коридорі і чекайте на вашу чергу. Тобто вас запросять сюди, коли у нас дійде до розгляду значить, там, касаційної скарги вашого підзахисного. І оце я можу там сидіти в цьому темному коридорчику, чому я питаю про приміщення, бо їх там два, одне спереді, там воно освітлюється, а тут друге, там що ззаді, там воно нічого не освітлюється. Можу там сидіти до 17 години. Ну, в 10 я там вже стою як штик, як то кажуть, а в 16 мене запрошують на розгляд касаційної скарги. Ну,
Так, я думаю, що суть питання зрозуміла, Олексій Іванович.
да, оце питання, як це...
Він ще хоче відповідати.
Да, я хочу от підбити підсумок і з'ясувати у вас як у судді, чи це отака традиція вищого, значить, спеціалізованого суду, касаційна інстанція, вона корелює з новим КПК з вашої точки зору, чи ні?
Я зрозумів. Я зрозумів.
Дякую.
Дякую дуже за запитання. Я б з вами, колега, говорив би краще говорив, чим йшов би на роботу, розглядав би справу. Але колись я був молодим суддею, років 10 я пропрацював. І вперше, коли я прийшов на Пилипа Орлика 4А, там зали знаходяться, де розглядають кримінальні справи, кілька залів є. І я ще відчував, знаєте, я ж 10 років суддею, це не так багато, я ще відчував себе людиною звичайною, і зараз, мабуть, так само, але не в цьому справа. Я прийшов, коли відкривав оці двері дубові, за яким там оці темні коридори.